Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Присипаємо форму цукровою пудрою. У ємкість насипаємо вишні без кісточок. Додаємо крохмаль та цедру лимона. Викладаємо вишні у форму. У ємкість насипаємо цукор. До нього додаємо ванільний цукор. Додаємо яйця. Додаємо молоко кімнатної температури. Додаємо борошно у два прийоми. Заливаємо вишні тістом. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Після того, як десерт приготувався, виймаємо його з духовки, проходимо по краях ножиком задля того, аби він не тріснув. Десерт подаємо охолодженим, зверху присипаючи цукровою пудрою.